Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє лютого двадцять четвертого року. Сьогодні дуже цікаве питання, яке задають мені садівники. І у других садоводів я бачив теж такі запитання. От кажуть, що зелені гілочки, от вони пропадуть за зиму. Друзі, оце я зараз акцентую увагу, кому це так цікаво. От я буду показувати ці самі дерева. Гляньте, зелена. І це в нас було декілька днів до п'ятнадцяти градусів морозу. Повно зелених гілочок. Навіть от така товста. Це лаурол. От запам'ятовуйте, я вам покажу, як вони будуть цвісти. Всі ці гілочки. Це вже провірено не перший рік. От. Бачите, повно тут зелених. Особливо їх багато на такому сорті, як месина. От бачите, тут зелених, зелених гілочок повно. Але гляньте, які бруньки. Гляньте, які брунячки тут. Живі, живіші всіх живих. От. І живці з них будуть живі. Головне додержати правильно їх. Гляньте, зелені. От запам'ятайте, я вам потім покажу оце місце. Як воно буде цвісти і як тут будуть висіти по пів кіла персики месини. От. Майже все зелене. Да, було загущено. Ну, це ніяк не повлияє на їх живучість. От нектарин Кіпр. Гляньте, який живчик. Зелений, як бубон. І обліплений бруньками, друзі. От, дивіться. Зелене. І нема, нема живого місця. Самі бруньки. Гляньте, і товсті, і зелені. А з цього боку може бути і загар.
Зелені. І тут зелені. От, на сонечки. На сонечку воно видніше. Ви бачите, друзі, бруньки пережили п'ятнадцять градусів, десь з тиждень у нас була погода така. І все буде добре. Це ж не перший рік я це наблюдаю. Самому було цікаво. Особливо це на Сатурні. Гляньте, яка зелена, які бруньки. Любу бруньку ось візьми її. Вон, зелена. Чудово. Ну, я думаю, що двадцять градусів вже навряд чи буде. Половина гілок зелених. Ну і що? Сатурн. Кожен рік він такий обліплений, що норміруєш його. Все зелене. Головне, друзі, отак от їх зберегти. Плюс два градуси. Все замотано. Температура, льод ложим, якщо буде холодильник не витримувати. І все буде добре. Перед щепленням, друзі, добре вимочить, щоб живчик пішов на прищеплення, заповнений вологою. І закрить пакетом. І все буде добре. До побачення, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. У мене вже весна. До побачення.